Вони змінили день на ніч, знають усі закутки міста і пильнують за тим, щоб тернополяни не порушували закон.
Якщо їздиш постійно на тому маршруті, орієнтуєшся саме краще на ньому. Тож треба знати кожен в'їзд в двір, виїзд, де можна, де сквозний двір, де нема сквозного, де тупік.
Сержанти міліції Руслан Молоток та Михайло Дубина погодились взяти журналістів ІНТБ з собою на чергування і показати, в чому полягає робота інспектора патрульної служби. Їхня зміна розпочинається о вісімнадцятій нуль нуль і закінчується о шостій ранку.
Працюю на даній посаді чотири роки. Основна наша служба полягає в тому, що забезпечимо охорону громадського порядку на вулицях міста Тернополя.
Ну, всякі люди є, всяко розуміють, ну, здебільшого випадки бувають всякі, різні. Когось приходиться доставляти в міський відділ для складання адмінпротоколу. А деякі люди, які адекватно нас сприймають, розуміють, звичайно, відпускаємо, робимо попередження усне.
Інспектори кажуть, у будні роботи вистачає. Найбільше її коли стемніє, проте найважче у вихідні та святкові дні. Адже нерідко відпочиваючи, тернополяни забувають про відчуття міри. Журналісти ІНТБ пішли на чергування у середу і переконалися у словах патрульних. Кілька годин і справді пройшло без порушень. Але ближче до вечора у кількох дворах інспектори зустрічали компанії, що розпивали алкоголь. На перший раз порушникам прощали, але попереджали наступного разу словами «не відбудуться», бо закон є закон. Переважно випивальники свою провину визнавали, хоча були й такі, що спершу намагались схитрувати. Але оскільки винуватці ставились до сержантів коректно, ті відпускали їх відпочивати не у відділок, а додому. Тим часом у міліції вкотре підкреслюють, що пити алкоголь, палити цигарки, вживати лайливі слова у громадських місцях у Тернополі заборонено.
Якщо в основному сказати, в місті Тернополі не громадським місцем є приватне житло. От де приватне, це не громадське місце. Всюди, де ходять люди, навіть під'їзд будинку, це вважається громадське місце, тому що там проходять громадяни. Чітко визначено парк, двір будинку, сквер, вулиця, двір школи чи інституту, будь-де, це є громадське місце. Тобто там не можна ні розпивати, ні курити, ні виражатись нецензурними словами, тобто порушувати громадський порядок. За це наступає адміністративна відповідальність.
Інспектори кажуть, окрім розпиття алкоголю, тернополяни грішать іще сімейними сварками, бійками та порушенням тиші.